У Черкасах розвиднилось. Такий результат модернізації вуличного освітлення. Наразі завершили роботи на вулиці Канівській. Тут встановили шістдесят одну електроопору зі світлодіодними світильниками, які охоплюють як пішохідну, так і проїжджу частини. Вартість робіт – мільйон сто дев'яносто сім тисяч гривень. Так само оновили освітлення на вулиці Чекістів, прибудинкових територіях по Гагаріна сорок дев'ять та п'ятдесят один, Добровольського шість та вісім, Чехова сто шість, сто вісім та сто десять. До кінця року міськсвітло планує виконати ще дванадцять об'єктів.
Е, гар- га- Гарантія на е, оцинковку, на оцинковку п'ятдесят років. Е, На, от- на даному відрізку е, вулиці Канівської встановлено шістдесят одна опора. На кожній опорі ми маємо по два ліхтарі, тобто у нас один ліхтар освітлює е, пішохідну зону, де рухаються пішоходи, е, другий ліхтар освітлює проїжджу частину. Е, До цього в нас е, по вулиці Канівській е, було збито порядка тридцяти опор. Відсутні були, просто збиті при аваріях. Е, Люди, які попадали в Д Т П, е, від'їжджали, тобто не визивали ні ГАІ, ніде нічого, встановити, хто збив дану опору, не було можливості. О. Тобто у нас е, на сьогодні ми маємо металеві оцинковані опори, маємо міцні опори, о, маємо е, викон- виконаний монтаж самонесучим ізольованим проводом, не голим, таким, як було до цього. О, і, скажімо так, е, маємо результат освітленості.
Яким чином з'являються об'єкти, яким необхідна реконструкція?
Е, Ну, скажімо так, е, кожен депутат на своєму окрузі робить депутатський запит. Е, Звернення, е, депутатський запит вони або спрямовують напряму до департаменту Ж К Х, або спрямовують на міського голову, або на секретаря Черкаської міської ради. Потім цей запит попадає на комунальне підприємство «Міськсвітло». І якщо в запиті значиться, що реконструкція мереж е, вуличного освітлення за такою адресою, тобто в мене всі мережі е, в комунальному підприємстві, які знаходяться на балансі, всі облікуються. Ми перевіряємо, що це дійсно так, чи цей даний об'єкт, який підпадає під реконструкцію, знаходиться на балансі комунального підприємства. І якщо даний об'єкт знаходиться на балансі, ми підтверджуємо дану інформацію, що їй потрібно дійсно виконувати реконструкцію. Якщо е, даного об'єкта не перебуває на балансі комунального підприємства, ми надаємо інформацію, що е, даний об'єкт на балансі комунального підприємства не перебуває, тобто там, е, відповідно до цього, е, потрібно проводити не реконструкцію мереж вуличного освітлення, а будівництво.
Наші Черкаси дуже гарне місто. Особливо зараз цю красу можна споглядати не тільки вдень, але й ввечері. Завдяки тому, що відбувається модернізація вуличного освітлення, нашими Черкасами безпечно тепер гуляти навіть і ввечері, і вночі.
Зняли старі стовпи, на їхнє місце поставили шістдесят одну опору нових, і на кожному, на кожній опорі у нас два ліхтаря. Один ліхтар буде світити на тротуар, щоб дахновчанам було краще ходити, а інший ліхтар буде вже світити на дорогу.